Наступна історія про зоорятівника із Івано-Франківщини Івана Деренька. Чоловік підбирає у лісі дитинчат козуль, яких покинули самиці. Тварин прикарпатцеві додому зносять і місцеві жителі. Зараз у нього вже 6 диких кіз. Є одна аж із Вінниччини. Як їм живеться під людською опікою, бачила Жанна Дутчак.
От це чомка. Не хочеш грибочка? Хочеш хлібчика трошки, так? На, на, на.
Іван Деренько показує косулю, яку ще маленькою врятував від собачої зграї. На тварину випадково натрапив у лісі торік, коли разом із братом збирав гриби. Півдня вони на відстані спостерігали за дитинчам, але мама косуля за ним так і не повернулася.
Дуже великий лай собак був, гавкали страшне і багато собак було. І ганяли її маму, козу стару. Пси відогнали козу гет, і ми боялися, що вони з'їдять нашу козочку.
Покинуте маля чоловік забрав додому і разом із дружиною взявся його виходжувати.
Я проти не була, тому що як він розказав, що воно мало померти, там до години часу ті собаки як не летіли, то як можна бути проти? Але це ж відповідальність немає, відлучитися теж немає як, тому що як ти залишишся? Це має їсти, що 3 годинки ми давали їсти.
Нині лісовій красуні вже 8 місяців. Вона ані трохи не боїться людей, дозволяє себе гладити, а ще дуже любить цілуватися, за що й отримала кличку Цьомка. Подружжя Дереньків мешкає біля лісу. Тут, на околиці, пан Іван облаштував для косулі спеціальний вольєр і щодня знімає з нею відео. За життям Цьомки та її рятівника в соцмережах нині стежать мільйони людей по всій Україні.
І тут мочи її мордочку так, що її буде тут добре. Така маленька чомка. Про нашу чомку вже дуже багато людей знало, що в нас є, і почали люди дзвонити. Нам подзвонили хлопці з горів, що біля трактора, де ліс рубали, козочка маленька, вже третій день. І вони запитали, чи я її не заберу, що вона ще дихає, ще жива. І я сказав, везіть.
Так і з'явилася друга косуля Мавка, а згодом ще 4 – Барбара, Бембі, Бебі і Зірка. Усі майже однакового віку і зовсім не бояться людей.
Це Варвара.
На місцеве чи звідкись приїхала?
Ні, ця теж з горів.
З гори.
Та вона з горів теж, вона звідти нам її передали, бачите, щось хоче сказати. А ну, попікай трошки, попікай.
Чоловік каже, майже у всіх тварин схожа історія. Їх ще маленькими підібрали у лісі.
Людина надійшла, подивилась, от сидить, козенятко треба забрати. Вона не хоче йому, не бажає зла та людина, але вона думає, хоче допомогти. Але далі вже допомогти не може вона, коли воно підростає.
Ці дикі тварини потребують спеціального догляду та умов утримання. Іван Деренько отримав дозвіл сільській раді на облаштування вольєру просто серед лісу. Його площа нині цілий гектар.
Вони навіть не відчувають, що вони в якійсь загорожі. Все, що в дикій природі, в лісі в них є, в них все тут є на цій території, в них все є. Всі-всі рослини практично, які є. Цей мох не дуже люблять, особливо той, що на дереві росте. Такі вони дуже люблять його. Ну все, ці гілочки, все, отакі гілочки вони з'їдають теж.
Нещодавно в козуль з'явилися сусіди – 5 зайців.
Буде тікати зараз.
Дуже зайців ще іщезає, і зайців практично нема. Лис виїв, собаки виїли, то вже дуже мало. Я думаю, тут ще зайчики розводити. Ну і хоча б кожен рік відпускати по 20-30 штук у дику природу.
Іванові і надалі телефонують з проханням прихистити косуль, але він наразі усім відмовляє. Попроситиме в обласних чиновників дозволу розширити вольєр ще на кілька гектарів, аби створити тут справжній реабілітаційний центр. Жанна Дутчак, Зіновій Автонас, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.